Це в об'єктиві з Марією Шепель. Я нагадаю, ми сьогодні говоримо про стан української економіки та необхідних реформ. Сьогодні з нами український політик Тарас Стецьків, також банківський експерт Віктор Гальчинський та економіст Володимир Харко. Пане Володимире, давайте почнемо про кредити МВФ. Так, Україна ось в позиках, в позиках і постійно в позиках. Чи дотримується вона тих умов погашення кредитів?
Ну, бачите, МВФ не має де діватися, скажімо так, в тих умовах. Тобто з позиції чисто економічних вони би вже не давали цих кредитів, тому що заборгованість України становить понад 70% від валового внутрішнього продукту. Це шалені ці цифри. І в тих умовах все одно дають. Чому дають? Тому що це свого роду їхня соціальна відповідальність щодо тих гарантій Будапештського меморандуму. Тобто вони хоч грошима якось намагаються.
Угу.
І це, зрозуміла річ, рятує оцю платіжну ситуацію в Україні з виплатами тих пенсій, зарплат, і дає можливість триматися на плаву саме з платіжними операціями. От, чи Україна дотримується? Очевидно, що, так як завжди, Україна намагається вести переговори завжди, але змушена йти на поступки і змушена це регулювати. От ви бачите навіть на рівні тих самих цін, як воно змінюється, на рівні того самого курсу, адже зміна курсу утворення – це була вимога МВФ, тобто, щоб не впливати на курс такими адміністративними методами, а пустити його у вільне плавання. От, інша проблема, що в процесі того вільного плавання чомусь Національний банк не намагається також вільно плавати, так? І звідси такий результат. Тобто вони забули, що вони також повинні бути гравцями в цьому вільному плаванні.
Угу.
І тому такий результат виходить. І тому можливі спекуляції. Якщо ще згадати, от колегу, коли йде укрупнення банків, і коли бувають історії, що обсяги оцих торгів впали в рази, тоді зрозуміло річ, що провести спекуляцію набагато простіше. Тобто 2-3 банки можуть собі спокійно домовитися і побавитися на ринку, для того, щоб заробити на тому курсі.
Угу.
Але це, зрозуміла річ, в довгостроковій перспективі це позитив. Тобто, коли навчаться з тим інструментарієм чи на тому ринку працювати адекватно, тоді можна говорити про стабільність, тоді можна говорити про передбачуваність. І це буде призводити відповідно до стабілізації ситуації, в тому числі в банківській сфері, в тому числі співвідношення оцих відсотків на кредити, чи іноземної валюти, чи національної валюти. Тому що зараз різниця величезна. Чому? Через якраз оці системи утворення того самого курсу.
Угу.
Тобто позитив також є.
Так, цікаво, що зараз, вчора прочитала цікаву думку в соцмережах пана Віктора, може, ви зможете прокоментувати, чи загалом реально списання такого боргу, чи, наприклад, переадресація його Росії, так як певна санкція якась, чи взагалі можна про це говорити?
Списання боргу МВФ?
Так.
<laughs> Ну, напевно, ні, але на відстрочки, звичайно, що зараз будуть так.
Так.
Реструктуризація, можливо, так.
Списання, реструктуризація, але що, в Україні був позитивний досвід виходу з боргів МВФ, коли президентом був Кучма, а прем'єром був Ющенко.
Так. 2000 рік. Так. Ющенко.
Причому тоді Україна достроково погасила ось, за один рік.
За один рік.
І тому, якщо, в принципі, ліквідувати військові загрози і нормалізувати економіку, тобто, щоб вона закрутилася і запрацювала, є шанс спокійно
Угу.
Так.
вийти з цієї ситуації.
І різко здійснити соціальні реформи, монетизувати їх.
Угу.
Тоді та історія дуже проста.
Ну, соціальні, так, позбутися оцих там
Угу.
Пільг різних, які
пільг мутних,
Так, так.
мутних. Так?
перейти так, на адресні підходи, подивитися все-таки, куди йдуть гроші. Ну, як правило, можливо, навіть і узаконити певні інститути самоорганізації, які утворилися.
Угу.
Це ж безцінний досвід.
Угу.
Якщо люди самоорганізувалися, пардон, має бути зразу запитання у відповідно уповноважених структур. А чому на ті чи інші структури витрачаються бюджетні гроші, якщо волонтерські структури ефективніші?
Так.
Ну, так само йдеться про укрупнення, те ж саме, там, скажімо, фіскальна служба. От порівняємо, зараз у нас там 60%, перепрошую, 60 тисяч працівників, іде скорочення десь до 55 до 50, це теж оптимізація, там, перехід на митницю і так далі.
Угу.
Окей, де Україна, де Сполучені Штати? Сполучені Штати Америки значно перевищують і за площею, і за населенням, і за оборотами. Internal Revenue Service, їхня податкова служба. Чисельність була 90, вони теж скорочуються, оптимізовуються, 80 тисяч чоловік. Пардон, де Україна?
Так.
Де це?
І опції, так.
Питання, так, і з тим треба буде щось робити, і це бояться, як говорять, що спрощення не може бути, бо воно буде блокуватися тим, що тоді 2/3 цих людей доведеться відправити або в податкові консультанти, або в народне господарство. Цього вони бояться. А простий метод, знаєте, як мотивувати в бізнесі.
Угу.
Є відділ з 10 чоловік, так? А там скоротити його до 5 і платити тим, що залишилися, на 50% більше.
Ті самі кошти.
Тоді це економія для роботодавця і величезна мотивація для тих людей, що залишаються.
Так.
І відповідно так, але якщо є висока конкуренція, то і ті люди, які йдуть за бортом, вони без роботи не залишаться, тому що вони там
Угу.
Мають досвід вже певний там.
матимуть куди піти. Так, і це рух. В Польщі от рух, будь ласка.
Так, от якщо говорити про скорочення, про економію, пане Тарасе, ось вже налякали українців страшними 90-ми, так, що вимикатимуть світло. На вашу думку, чи доцільна така економія і де найкраще, от можливо, дійсно скороченням краще зекономити гроші бюджету, так, державного? Можливо, у вас є якісь ідеї з того приводу?
Ну, не думаю, що треба лякати наших громадян, але так само не можна і замовчувати того, що можливі перебої. Можливі перебої з електроенергією. Ну, вже є очевидним фактом, що Україна вимушена закупати вугілля за кордоном, тому що ми в балансі на теплову енергетику ми не маємо за рахунок окупації Донбасу. Але парадокс полягає в тому, що якщо вірити економістам, австралійське вугілля дешевше для України,
І південноафриканці, яке вже
Угу.
ніж своє власне.
купили.
Так, і буває якісніше.
Уявляєте собі? То де Австралія, де її вугілля, скільки треба вести його морем, і воно є дешевше. Уявляєте собі, скільки ми вбухували грошей в Донбас на так звану дотацію цим шахтам, як воно все розкрадалося, що для нас таке дороге це вугілля.
Угу.
А тепер це ніхто не перевірить і не доведе, тому що вже нема.
Не перевірити. Вже все, так? Тобто ми розуміємо, за рахунок чого виростали такі люди, як Ахметов і компанія, і за рахунок чого вони ставали мільярдерами.
Фактом, так.
Там, якщо я не помиляюся, по 2012 році тільки пряма дотація на вугільні шахти було 16 мільярдів з бюджету. 16 мільярдів гривень. Приблизно половина розкрадалася.
Донецький регіон ще в 2004 році, на час помаранчевої революції, вже був дотаційний.
Угу.
Так, і хай вони не розказують, що вони там когось годують. Україна вбухувала страшенні гроші. Це кажу, тільки це пряма дотація на кожну тонну видобуту вугілля. А там ще є на шахтне обладнання, регреси і так далі і тому подібне.
І саме ця ситуація
Це...
Угу.
спричинила, до речі, оті соціальні наслідки. Ви подивіться на їхній рівень, так би мовити, ментальності. У них от і совкова ментальність, де вони вважають, що їм хтось щось винен.
Так.
Розумієте? От вони кажуть, Донбас годує і дайте нам. Мені положено.
Абсолютно.
І звідси цей результат. Розумієте? Що вони думали,
І вибух.
Так.
що Путін їм дасть втричі більшу зарплату, вдвічі більшу пенсію і так далі. Тобто вони типово продавали державу задля якихось ефемерних покращення. І отримали це покращення. І це ще питання в мене, наприклад, ще я не маю відповіді.
Угу.
Чи це їх щось навчило, чи навчить?
Це невідомо. Це точно невідомо.
Я відповіді, наприклад, не маю.
Так.
Тобто, чи їхня психіка цього совка здатна трансформуватися, чи не здатна? Це ще питання залишається відкритим.
От, власне, ми зачепили питання ментальності, пане Тарасе, наскільки важливо працювати з людьми, так? Ми розуміємо, що зараз буде відновлення Донбасу, чи не буде відновлення Донбасу, так? За чий рахунок? Наскільки важлива вся політика роботи з людьми, пояснювати їм, розказувати їм, ось на державному рівні, власне?
Ну, якщо припустити, що Донбас ми в якійсь хоча б середньостроковій перспективі звільнимо від сепаратизму і від присутності російських військ, то перше, що повинна зробити українська держава, якщо вона хоче, вона повинна дуже серйозно вкластися в освіту. Якщо там не буде поставлена освіта від дошкільної, шкільної і вищої, то ми там людей не перевиховуємо. Це однозначно для мене. Це при тому, що це зовсім не заміняє, я абсолютний прихильник того, що хай вони собі ставлять, які хочуть пам'ятники, хай вони собі Які хочуть язик, хоч три язика хай ведуть на своїй сільській раді, території і так далі. Але якщо Україна хоче мати Донбас в своєму культуральному просторі, вона повинна вкладати тільки в освіту там. Там треба починати з освіти. Ми там не перевиховуємо старших людей. Але молодь, ми там не то, що перевиховуємо, вона і ментально така сама, як львівська молодь. Ну, це я неодноразово дивився. Ці молоді люди в значній своїй масі, ну, скажімо так, в відсотковому відношенні вони однозначно. Але в даному випадку треба сказати, знаєте, що це не має бути тільки зусилля України. Це має бути спільні зусилля Донбасу, який хоче жити в Україні, і української держави. Бо просто так, таких дотацій, такої політики, яку вела вся українська влада, всі уряди і всі президенти 23 роки по відношенню до Донбасу не буде.
Угу.
Це позиція, ну, не можна порівнювати, скажімо так, як це робив Путін з Чечнею, але якесь є порівняння. Ми просто купували лояльність Донбасу за рахунок того, що туди вливалися гроші, а вугільні барони ці гроші просто крали. І ми тепер отримали, там підгодовувався сепаратизм, там культивувалася донецька ідентичність. Так, звідки взявся теза «ми дончані»? Це нав'язувалося через фінансовані місцевими олігархами, місцеві телеканали, місцеві газети і так далі. А ніяких дончан не...
Замість того, щоб лояльність виховати через освіту.
Так, і це винувата українська держава, а ще гірша політика була в Криму. Тобто ми 23 роки закривали очі на таку політику. І ось ми дістали наслідок.
Плоди.
Ми дістали плоди, і тому зараз треба, якщо ми Донбас звільнимо, значить політику в першу чергу, освітню, гуманітарну треба кардинально змінити. І це все вкупі дасть нам, на мою думку, через деякий час ми можемо мати процвітаючий Донбас. Ну, в свій час Маргарет Тетчер також закривала шахти, і шахтарі страйкували так, що здавалося, що та нічого, потім їх навчили вирощувати на фермах курятину, і все було в порядку. І зараз ми маємо там, де раніше були шахти, там прекрасні поля. Прекрасні поля, прекрасні ферми, добре живуть фермери. Тобто все це Донбасу треба буде перейти. Перейти, це не буде легко, але зусилля треба буде робити. Але нам не потрібно, бо ні одній державі, і навіть самому Донбасу, якщо уявити, якби він собі хотів бути сам, не буде потрібна така структура економіки і така система життя, де вони є.
Угу.
Розумієте? Один чоловік мені сказав одну тільки річ, яка мене, ну, мусить сказати. Тобто, що є центром культурного життя в Західній Україні? Ну, церква. А що є центром культурного життя в Донецькому посілку? Закусочна.
Угу.
Іменно закусочна. Тобто не те, що церква, не те, що будинок культури. І там збираються люди. Що вони там роблять? Там закусують. Ось де є, це настільки образно для мене от це порівняння, що воно показує всю глибину різниці між українським простором, між цивілізованою Україною і тим, що є на Донбасі.
Так.
Ну що ж ми хочемо? Якого культурного рівня ми хочемо від села чи посілка, а посілок від слова поселення, біля шахти було поселення. Так? Коли там закусочна, там церкви навіть нема.
Так, це у нас був такий ліричний відступ, власне, від тих реалій економічної.
Ну, це просто свіжі враження, так їм вже тільки 3
Так, так.
Але є і
Це важливо, це
місяці.
позитив. В цьому є позитив, тобто я би не шукав тільки негативи.
насправді дуже важлива тема, так.
Війна на сьогоднішній день, треба сказати відверто, це є величезний шанс для Луганщини, Донеччини. Чому? Тому що справді структура економіки була неефективна і для розвитку сучасної держави, сучасної економіки не потрібна. Як її було змінити? Було два способи. Або спонукати власника через систему оподаткування, щоб він почав сам змінювати і вкладати в розвиток. Ми отримали інший шлях. Ми отримали шлях війни, зруйнування. І зрозуміло річ, хто би тепер не вкладав, він змушений буде вкладати в новіші технології. Старих же ж ніхто не схоче відновлювати, навіть ті власники, як Ахметов.
Угу.
Це річ зрозуміла. Але який є позитив? Є населення, яке буде готове працювати, бо йому десь треба працювати. От. Буде трошки розуміння, що краще поганий мир, ніж добра війна. Як не крути. І вони будуть погоджуватися на нижчі оплати, на інші речі, тільки щоб залишитися на цьому в межах своїх. І це, очевидно, треба буде цілеспрямовано використати. Треба буде відповідні програми, щоб залучити туди інвесторів і використати. Крім того, є шалені простори оцього промислового виробництва. Так, негатив є оці екологічні наслідки. Але це є і позитив, є готові площі, де можна інвестувати. Тобто, якщо брати землевідведення на Західній Україні, то набагато складніше. А там є готові площі, і там можна на одному заводі поставити 3-4 заводи.
Так, вже готові ложки.
Тобто завести 3-4 інвесторів з різними типами виробництва і працевлаштувати тих людей, які на тих от посілках.
Угу.
Тобто є і шанс, але зрозуміла річ, що ним треба буде його цілеспрямовано використовувати.
Угу. Повертаючись так до економіки країни, зокрема до газової ситуації, бачимо, що за останній час з'явилася інформація, що Україна збільшила поставки європейського газу. Пане Вікторе, яка ситуація зараз от в газовому такому аспекті? Буде зима холодною в Україні?
Ну, зима буде холодною, але не смертельною і, можливо, навіть і теплою. Якщо грамотно, бо тут, на відміну від того, що я говорив про децентралізацію, ми говорили про децентралізацію і так далі, для того, щоб пережити цю зиму, має бути якраз жорстка дисципліна в питанні
Угу.
Енергетичній сфері.
енергетичній сфері, питанні енергоспоживання. Ситуація насправді не така безнадійна, як дехто нам намагається показати.
Не катастрофічно.
Не катастрофічна. Тобто підземні сховища газу є
16 мільярдів. Вчора я передивився, що 16 мільярдів.
майже, вже 16, та останні?
Угу.
16 мільярдів.
Останні цифри.
І приріст є, тобто газ закачується. Для того, щоб перезимувати, ну, десь 20 мільярдів, ну, це вже дуже оптимістично. Бо, скажімо так, були зими, коли З урахуванням навіть цих українсько-російських першого, другого газових протистоянь, Україна зимувала з 13-14 мільярдами кубометрів в підземних сховищах. Хтось це відчув?
Так, і тому люди повинні
Навіть багато не
Так.
зрозуміти, що
знали про це.
Так.
катастрофи не буде.
Катастрофи не буде.
Не треба лякати людей.
Більше того, під час другої українсько-російської газової війни в 2009 році, коли був підписаний оцей, за наслідками якої, на жаль, був підписаний той контракт, за яким здійснюється постачання, українська газотранспортна система пережила одне непросте випробування.
Угу.
Тоді вперше за всю історію існування цих схем постачання і система, яка традиційно працювала виключно зі сходу на захід, фахівці, в першу чергу львівські, далі вже інші фахівці, тоді ПАТ «Укртрансгаз».
За порадою російських українців.
Так, ну, але був зроблений реверс. Був зроблений реверс. Підземні сховища працювали на потреби України внутрішні. Працювало? Працювало. Інше питання, що в нас таки є дефіцит в газовому балансі, і з ним треба буде щось робити. А це надзвичайні заходи в енергетиці, тобто це в першу чергу зупинка або відключення жорстке всіх неплатників раз, великих споживачів, які є, на жаль, але так доведеться, бо подовження шкільних канікул, воно дасть економічний ефект, звичайно, але не такий, тому що побутові споживачі там все одно гріються, боротьба з втратами і слідкування за лімітами.
Угу.
Тобто була дуже часто ситуація, коли споживачі несанкціоновано от не мали, але ну, не опломбуєш, тому що хтось просить, тому що ще щось, тому що якісь дзвінки і так далі, і так далі.
Угу.
Шкода, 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 <laughs> шкода.
Але, так, шкода, шкода. Але коли з системи відбирається газ, то погано стає всім, тому що не працюють ні теплоенерго, не працюють це, і побутові споживачі так само можуть індивідуальне опалення, він думає, що все добре, тиск падає, автоматика відключає котел, і що робити?
Угу.
Тому, якщо чітко йти, то тоді, може, нам вдасться уникнути як перебоїв з газом, а навіть і відключення електроенергії оцих аварійних графіків. Бо аварійні графіки – це що таке?
Угу.
Це не є обмеження енергопостачання для економії. Це обмеження технологічне, для того, щоб не впала частота. Це те саме, коли споживають, ну, як газ. Тиск падає, так і тут.
Угу.
Падає частота, значить треба відключати. Тоді задіюються оці всі схеми. А вони можуть задіятися в тому випадку, якщо проблема з газом, різке навантаження на електромережу, побутово, промислово, всі вмикають електроджерела живлення. Якщо теплоенерго будуть працювати, в принципі, відключень віялових бути не повинно.
Угу.
Але для цього тоді дисципліну мають забезпечити органи влади в зв'язці з газотранспортною системою і в зв'язці з обласними регіональними газовими компаніями, які на сьогодні в більшості своїй приватизовані, але вони мають, ну, увійти. От там якраз має бути оцей військовий комунізм для початку.
Угу. Зрозуміло. Шкода, у нас часу мало лишається. Ще таке останнє питання, власне, про євроінтеграцію. Пане Тарасе, наступного тижня Європарламент має ратифікувати угоду. Сподіваємося, що і Україна піде на такий же крок. На вашу думку, як можливо зміниться політика Росії, політика Путіна після цього стосовно України?
Ну, я сподіваюся, що все-таки буде синхронна ратифікація, ніби вже домовилися, що Європейський парламент і Український парламент це зроблять в середині вересня. Я думаю, що це є політично правильний крок. Я думаю, тим самим Україна показує Путіну, що вона не схибить з європейського курсу, і це буде чітка і ясна відповідь, за що піднімався Майдан. І я, чесно кажучи, не розумію, чому так довго це затягувалося, але зараз вже про це не будемо говорити. І я думаю, що просто з моменту ратифікації українська влада повинна сказати всім українцям, що ми нарешті тепер повинні інтегровуватися в Європу. А це означає, що ми маємо пройти дуже тривалий і складний процес приведення стандартів своїх до стандартів Європи. Це буде важко. Це буде важко, але якщо ми це зробимо, ми точно станемо процвітаючою країною. З моєї точки зору, це є, якщо хочете, геополітичний, це ментальний розрив. <clears throat> Це є та точка, <clears throat> навіть на символічному рівні, <clears throat> це є та точка неповернення, яку нарешті треба поставити останньою, в тому, що Україна вертається в Європу. І, на мою думку, це буде дуже сильна і достойна відповідь України як держави Путіну, що ми пішли в Європу. І ми йдемо в майбутнє, а вони залишаються в минулому.
Так, будемо сподіватися, що ратифікація синхронна буде, що ситуація не зміниться з боку Росії, і будемо бажати українцям набиратися терпіння, правда, аби все було добре. В економічному плані чи дуже зміниться, так буквально кілька слів на завершення ситуації після ратифікації угоди?
Зразу, напевно, ні.
Угу.
Так.
Це тільки початок, це,
То треба...
Так.
скажімо так, як декларація, початок великого шляху.
Пройде певний час.
Угу.
Але його треба пройти з честю, і це, ну, теж фактично наш останній шанс, який ми не можемо змарнувати. Тобто зразу, ну, скажімо, не можна сказати, що от ратифікують і будемо жити краще. Ні. Треба...
Швидше навпаки, зразу буде гірше, а
Ще й гірше стане.
Зразу буде гірше.
потім, щоб потім стало краще.
Ще трошки гірше буде, там.
Ще трошки гірше буде, так.
Трошки гірше, тому що почнеться.
Треба потерпіти заради кращого і заради якогось сильнішого майбутнього, так?
Ну, не просто потерпіти, радше не опускати руки всім, але і дуже жорстко підходити до тих, хто заважає робити.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую вам велике. Ми сьогодні говорили про стан української економіки, як з'ясували, не так все погано, як може здаватися. Так, з нами сьогодні були український політик Тарас Стецьків, банківський експерт Віктор Гальчинський та економіст Володимир Харко. Я дуже дякую, що ви прийшли. Цікава розмова у нас вийшла. Будемо сподіватися ще на зустрічі.
Дякую.
З вами була Марія Шепель.
Дякую.
Побачимось.